Новий начальник поліції Буковини дав першу пресконференцію. Про оперативну обстановку та передбачені заходи, спрямовані на дотримання правопорядку та безпеки громадян в області, розповідаємо уже за мить. Новопризначений керівник Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області налагоджує діалог з представниками ЗМІ. Він провів першу пресконференцію після свого призначення на посаду. Новим очільником ГУНП у Чернівецькій області вже офіційно став Віктор Нечитайло.
Раніше працював у кримінальному блоці, в департаменту внутрішньої безпеки. Дійсно працював і в кадрових підрозділах. У 2014 році відбулися певні події. Було створено перший зведений загін в Донецькій області, який вибув з міста Донецька в Маріуполь. Прибув на той час до нас Аброськін, який був начальником Донецької області. Мене було призначено його заступником.
А з квітня 2016 року Віктор Олександрович був заступником начальника ГУНП в місті Києві. Робочі будні нового керівника ознаменувалися однією з гучних подій, яка сталася 25 травня у лікарні швидкої допомоги. Зайшовши в заклад, уродженець Запорізької області погрожував гранатою.
Мною була введена спеціальна поліцейська операція, підняті по тривозі всі спецпідрозділи, які миттєво прибули на місце. Було забезпечено і виведено персонал, в тому числі осіб, які перебували на лікування, в безпечну зону. Та оперативно вжитими заходами особа була встановлена, затримана. Дійсно, факт гранати підтвердився.
Зокрема, за словами Віктора Нечитайло, ситуація в Чернівецькій області контрольована. У порівнянні з минулим роком і кількість звернень, і вчинених злочинів суттєво зменшилася.
В цілому у нас 32 тисячі 809 заяв та повідомлень громадян про злочини та інші події, що на 34% менше за аналогічний період минулого року. Зменшилась кількість вчинених, які вже нагадував, вказував, це зґвалтування у нас фактично менше на 60%, крадіжок на 14%, крадіжок з будинків на 50%, порушення недоторканності житла на 12%. Грабежів зменшилося у нас на 40%, розбоїв на 30%.
Зокрема, задля нагляду, дотримання правопорядку та безпеки громадян у Чернівецькій області хочуть збільшити і кількість камер відеоспостереження. Зокрема, комплексна система відеоспостереження відіграє значну роль у профілактиці злочинності, стверджує новий керівник. Нині вже встановлені 811 камер.
Із них 192 з функцією розпізнання номерних знаків. До ситуаційного відділу нашого підрозділу, мається на увазі головного управління, вже приєднано і працює на платформі «Безпечне місце» 386 камер, які встановлені в населених пунктах області. До речі, ми вже за останній тиждень вжили певних заходів, було закуплено 38 камер, смарт-камер, які мають функції розпізнання номерних знаків, та будемо намагатися отримати відповідну ліцензію щодо розпізнання облич.
Їх встановлять у місцях масового скупчення людей.
Бачимо збільшення на 365 фактів.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.